Вітаю, це відео про карму, і тут будуть основні ідеї, які потрібно знати. Ти можеш, звичайно, йти у духовні практики, займатися згадуванням того, що відбувалось у твоїх минулих досвідах, але в цьому не буде ніякої користі, якщо ти залишатимеш без уваги те своє життя, яке відбувається тут і зараз. І якщо ти стаєш людиною, яка спостерігає за своїм життям, тобто умовно ти вмієш усвідомлено дивитись на ті події, які відбуваються у твоєму житті, то ти дійсно зрозумієш, що таке карма в дії конкретно на випадку твого життєвого досвіду. Якщо в твоєму житті відбуваються якісь події, які знову і знову повторюються, то конкретно потрібно зрозуміти, чому ці події відбуваються. Можливо, і насправді неможливо, а так і є. Тобі потрібно якісь свої риси підкреслити, покращити, піднести, взагалі себе як особистість, зрозуміти, усвідомити, а головне реалізовувати. Карма і самореалізованість дуже і дуже пов'язані. Поки людина не зрозуміє свою основну якусь мету свого життєвого досвіду, вона перебуватиме у стані такого барахтання. Зрозуміти, що ти маєш певну мету, подивись на те, що тебе болить, о те, що тобі потрібно покращувати. І, власне, основний висновок на сьогодні, який я хочу просто підкреслити, що карма, вона не є якоюсь віддаленою дистанційно від тебе. Вся практика відбувається тут і зараз. Працювати ти можеш лише з тим, що відбувається тут і зараз. Звичайно, ти можеш зрозуміти якісь наслідки на сьогоднішній день, але покращувати, навіть не те, щоб покращувати, я б дала таке слово тут – пізнавати себе. Ти можеш пізнавати себе лише на тих засадах, в яких ти перебуваєш тут і сьогодні, лише виходячи з тих стосунків, які в тебе є тут і сьогодні, лише виходячи з тих зон, які в тобі ще не відкриті, і також з тих локацій, які ти ще не реалізував або не реалізувала. І повір, ти дуже цікава, глибока книга, яка не має завершення. Ти листатимеш сторінку за сторінкою і читатимеш себе, пізнаватимеш себе, і ти дуже багато що про себе зрозумієш, про свої залежності, наприклад, про своє его, про те, на чому ти тримаєшся, чим ти дихаєш взагалі у цьому світі. І от коли ти все це більш-менш зрозумієш, карма твоя зміниться саме в цей момент. І ти можеш своєю свідомістю керувати, тому що карма – це ніщо інше, як наслідок того, як ти мислиш. Все починається зі свідомості, будь-який вчинок саме тут починається. Це є свідомість, не лише людина. І у цій свідомості більш-менш потрібно вміти знайти той контакт, який дає можливість усвідомлено, як споглядач, цей досвід проходити. Всім гарного дня!